Ось я суд спорядив. Ось усе це бачило око моє, чуло ухо моє та й усе зауважило. Як знаєте, ви знаю я. Я не нижче від вас, і я говоритиму до всемогутнього. і переконувати хочу Бога. Та неправду куєте тут ви, лікарі ви всі. Бо коли б ви не справді мовчали, то вам це замудрість було б. Послухайте на переконань моїх і вислухайте заперечення уст моїх. Чи будете ви говорити неправду про Бога? Чи будете ви говорити оману про нього? Чи будете ви уважати не на нього? На нього. Чи за Бога напрю постаєте? Чи добре, що вас він дослідить? Чи як з людини сміються, так будете ви не сміхатися з нього? Насправді він вас покарає, якщо будете ви потурати таємній особі. Чи звелище його не настрашує вас і не нападає на вас його страх? Ваші нагадування це пристілля із попелу, ваші башти це глиняні башти. Мовчіть передо мною. Я говоритиму, і нехай що будь-прийде на мене. Наші дартиму моє своє тіло зубами своїми, а душу свою покладу в свою руку. Ось він мене вб'є, і я надії не матиму. Але перед обличчям його про дороги свої сперечатися буду. І це мене мені буде спасінням, що бо перед обличчям. Його не підійде безбожний. Направду послухайте слова мого, а моє це освічення ваших ушах нехай буде. Ось я суд спорядив, бо я справедливий те знаю. Хто той, що буде зо мною, провадити теплю, бо тепер я замов би й помер би. Тільки двох цих речей не робив ти зо мною. Тоді він обличчя Твого, я не буду ховатись. Віддали свою руку від мене, а твій страх і мене не жахає. Тоді клич, і я відповідатиму, або я говоритиму, ти ж мені відповідай, скільки в мене провин та гріхів. Покажи ти мені мій проступ та гріх мій. Чому ти ховаєш обличчя своє і вважаєш мені, мене собі ворогом? Чи ти будеш страхати завіяний вітром листок, чи ти соломину суху будеш гнати, чи ти пишеш на мене гіркоти провину мого молодечого віку, даєш на спадок мені, і в кайдани заковуєш ноги мої, і всі дороги мої стережеш. Назирці ходиш за мною. І він розпадається, мов та трухлявина, немов та одежа, що мір її з'їв?